Всім хай, ребят! Сьогодні ми будемо допомагати в селі. Допомога в селі буде у нас. Я давно за це подумав, за цю допомогу і рішився таки. Буду її знімати, ну не дуже часто, ну там по одній серії в день буде. Ну, коротше, так. Ну, погнали. Сейчас, а по дорозі там вже і обсудимо, що, які проходження, що ще мені желательно познімати по-вашому. Я думаю, так. Я, в мене є в планах, ну, кінчити Млинівську. Ну, я там її не швидко кінчу, це ще довго. Ну, буду помалу к кінцю Млинівській йти. Наше перше поле, вон, кстати, з пшеницею. Тут у мене ще буде кукуруза. Ну, тут одне поле. Ну, так небагато. Ой. На великих, по великих полях я не роблю, то я такі маленькі беру. Це жатка така сім і шість метра, така чисто ідеальна для цього комбайну. Да. Непогано тут так. М, Оце буде не роботенка. Сейчас метрів. Так, є. Так, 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 так. Ноль, сім, лес. Да, доволі быстро. Багато. Я думаю, буде весело.
Я не дуже так і буду нагліти по техніці. Ну це і в мене на вічності, я нічого не буду прокачувати то вже. На гроші не дивіться, це так я був тут валявся, скупляв техніку. Ну, сіялось вообще хорошо. Угу. Ну, прямо сидить. Сюди трохи візьму. Що трохи канал буду. А все пропускати в канал чого влізу. Да, ну це доволі муторне діло. Надо реалізм для комбайнів тут брати, ну бо це доволі медленно я буду. Тут, тут аж що, ну це ми ще буде в мене тридцять сім, ну більше всього ні. Я ось ще підскуплю техніку, там плуг мені ще надо. Ну, доволі муторне діло. Так це тільки перший прохід. А там. Так, сорі, ребята, трошки в мене неполадки. Все. Погнали. Да, я поміняв комбайн. Ну, бо той вообще медленно їхав. Цей хоч трохи побыстрее, чотири км п'ять. Ну, да. Доволі ми не, ну, не бистре діло жнива. Я може зараз трохи там знизу буду крутитись, ну бо це там магаз, уся техніка моя. Так, це буквально класика Джон Дір дев'ятнадцять.
А як тут це тільки вимолоть? І шматок. От таким чудом буду вимолоть. Головне акуратненько жатку не побити. Да, доволі. Ну, це не тут діло. Да. Не быстро я буду це все робити. Думаю, ось по-бистрому, то й справлюсь. Як ви думаєте, мені знімати двадцять п'яту ферму чи не треба? Це доволі прикольне діло за комбайном. Так, со. Нерівно. Так. Я думаю, я впораюсь з цим усім. Ой-ой-ой-ой. В. Х на. Да, ну це клас. Часто таке трапляється. Реально не на повну беру, там трошки треба запис беруть жатку. Ну і я так само зроблю ось тепер получше. Качани вже он висять, скоро буду і кукурузу молотити. Наступний місяць у мене диски будуть тут кататись. А багато дискувати так. Так.
Дерево, напевно, їду. Сім км нормально. Ну, сипа багато, тільки скільки той насипе. Ну, це таке, ну, доволі швидко я почав робити з горки, розкочегарив трохи цей комбайн. Ну, я думаю, тут ще каплю. Хоп. А, стоп, чи? Це ні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Задню, задню. Бо це вообще гігант. Да, ну це хоч получше зразу дає, беру розгон я. І на цьому ця серія кінчається.